Засіб Papua – це є три в одному. Шампунь, засіб для тіла і кондиціонер. Коли я його задумувала, я, власне, хотіла, щоб в одному засобі була максимальна кількість всього, для того, щоб взяв одну баночку і не паришся, що ще класти в косметичку. Тобто одна баночка для всього. І навіть, в принципі, посуд можна помити. Також мені, як мандрівнику, було важливо, наскільки це вистачить. І я засікала по собі, по своєму чоловіку, і от засобу Papua він дуже економний, тому що він є унікальний тим, що він є сухий. Ми висушили воду, і цього, цього засобу вистачає, він є втричі легший, ніж звичайний засіб за рахунок цього. Тобто, якщо я звичайний гель використовую таку баночку, яка важить п'ятдесят грам на тиждень, то оцього сухого засобу, за рахунок того, що він є економніший і не має води, то тридцять грам вистачає на чотирнадцять днів. І, власне, що цікаво, ми навіть на етикетці промаркували, на скільки днів вистачить, тобто можна собі це відслідковувати. Як його використовувати? Ми його насипаємо собі на руку, далі додаємо трішки води, розмилюємо і наносимо на тіло чи на волосся і змиваємо водичкою. Що ще важливо? Вага тридцять грам, красива баночка, щоб її не викидати. І е, тут є така книжечка. В книжці написано все, які, хто виробив, як зберігати, які інгредієнти. А баночка є така з мінімальним текстом, який читається, для того, щоб тільки саме важливе, наприклад, як користуватися, можна було читабельним текстом прочитати. От, і сьогодні ми знімаємо це відео на фабриці «Весна», де ми виробляли ці засоби. І біля мене Інна, яка розробила склад на мої ефемерні ідеї, зробив мені щось такого, що в світі ще немає. І, і Інна, е, я тебе попрошу розказати, що є всередині в баночці, як воно впливає на, е, на, на людину і на, і на середовище.
Ну, я, ну, я думаю, що найперше питання, яке зададуть, як воно може пінитися і як воно може бути нешкідливе.
І на середовище. Угу.
Це дійсно засіб екологічний, біорозкладний, він не зашкодить жодній живій істоті, навіть листочку, навіть дереву, навіть ґрунтам, навіть людині.
Навіть людині.
<laughs> Та. От, його основна, е, діюча така піноутворююча речовина з, з кокосу. Е, кокос, ви знаєте, що сам по собі всі мила і засоби з кокосу, вона навіть піниться в морській воді. От, і якраз оця ідея, що можна, якщо в крайньому межі, там помити без води, але набрати води соленою, в принципі, воно буде пінитися. От, е, допоміжні речовини, які допомагають якраз її, ем, структуру, структуру таку м'яку робити кремову, е, там містяться От я не хочу говорити. Та є в складі.
Є в складі, супер.
<laughs> Є в складі. Але що цікаве, можу сказати, що є пребіотик. Тобто ми додали такий компонент, який відповідає за відновлення мікробіуму шкіри, бо це дуже важливо, особливо в мандрах, коли в тропічних особливо країнах, коли наш мікробіум потрапляє в інше середовище, і воно в шок, в шоці, в стані стресу, від, відповідно, тому ми залишили, пам'ятаєш, думали, залишати, не залишати, ми залишили, тому що це важливо, бо якщо ми додаємо пребіотик, це їжа для нашого мікробіуму, їжа, харчі.
Угу. Угу, угу. Угу, угу. Угу.
Якщо ми додаємо їжу, то точно наші дружні бактерії, які живуть на шкірі, вони не будуть відчувати перепаду різкого <clears throat> чи температур, чи вологості, про те, що ти говорила.
Угу, угу.
Тобто оцей, ми їх будемо годувати, тому вони будуть спокійні. Це важливо. З таких, з такого дуже класного компоненту, яку ми додали, це вівсяне борошно. Вівсяне борошно – це взагалі дуже знаний компонент як кондиціонер для шкіри, для волосся. Тобто, уявіть собі такий засіб, який можна використовувати, і він ще дає легке кондиціонування. Ясно, що це не є там, не замінить повноцінний кондиціонер, але в умовах мандрів це абсолютно буде дуже достатньо, дуже класно.
Ти казала, що воно ще, здається, від термозахист має, та вівсяне борошно?
Та, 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 термозахист має.
Ага, термозахист має.
Та.
Супер. Назвали ми його Papua. Це десь з моїх мандрів було натхнення, коли вага важлива, коли несеш все на собі. І от, власне, і це екстремальні умови, і там не можна ніде поповнити, там нема готелю, ніде, ніде не можна вкрасти баночку, бо готелю просто немає. І от е, <laughs> засіб, де не можна вкрасти баночку, назвали Papua. І, е, але він також є суперісторією для гір, де важлива вага. Чи мені колега казав, як ходжу по Риму, то е, класно, щоб рюкзак був легкий. Е, от, е, тобто, в принципі, для таких різних мандрів, де вага має значення.
А тут дуже важливо додати, що цей засіб потребує сухо-, сухого все ж таки, і намагатися, щоб не потрапляло туди волога. Тобто є, отам можна розкрутити кришечку, є така маленька дирочка, і бажано, щоб якщо, е, набирати, е, покупатися і одразу закрити, щоб воно не стояло в душі, щоб не потрапляла волога. Чому це важливо? По-перше, засіб не те, що буде псуватися, він концентрований, але він може давати грудочки. Тоді треба буде ту кришечку знімати, і набагато буде швидше використовуватися. Зберігаючи, е, в ідеально сухому середовищі, цей засіб гарантовано буде надовше.
Та, ми ж довго тестували, як ми вже і в мандрах, коли з тобою виробляли, то я теж, ну, пробувала з кришечкою, без кришечки.
Угу.
Власне, кришечка важлива, вона часом трошечки дратує людей, так як я, з довгим волоссям, тому що, ну, довго треба трясти.
Але я пробувала без кришечки, коли сипеться багато, ну, насправді досить важко насипати скільки треба, йде перевикористання. Тому десь, ну, прийняли рішення, що краще трохи потрясти, але буде більш економне використання і не залиється вода, що важливо, бо так в душі можна трохи промазати, так якби воно...
Так. Ну і це дуже зручно, якщо треба помити посуд, набрав води, чуть-чуть потряс, вже піна, вже вода, і ти вже помиєш посуд.
Угу.
Так само для дитини, ти, може, на шкіру не, не, не сильно ок там трясти дитині, а вода спінив і там дитину покупав, ну, вже розчинену з водою.
Угу.
Тому це, звичайно, набагато краще і економніше.